Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Олешки, що заважає деокупувати, звільнити Олешки від рашистів, росіян. Як це буде відбуватися? Деокупують Олешки. Є загроза того, що будуть сильні руйнування. Тут десь це, напевно, будівлі такі адміністративні можуть бути зруйновані. Здійсниться мрія, де купують Олешки. Так, у військових України є зброя, яка протидіятиме тому, що є у ворога. І я оце хочу поцікавитися, це прильот. А, росіяни тікають з Олешок, відходять, передягнуті, тікають, виходять. От. Це, це мирний вогонь. Будуть лупити по самих рашистах, по їхній зброї, по їхньому, ем, там та зброя, яка давно, угу, якою вони чинили злочини. От, оця зброя. Дуже давно вони цією зброєю користувалися дуже давно. Вона розміщена була в Олешках. Там прису... може, якась її вер... ну, вища на висоті якісь. Чи... Ну, туди будуть прильоти. Скажіть, чи є загроза від... Чи є загроза руйнування саме вибухових, від вибуху загибель під час звільнення для цивільних людей, щоб берегти цивільних людей? Ні, тут будуть прильоти то тільки по рашистах, по їхніх, по їхній зброї, по їхнім скупченням, там, де вони розташовані. Взагалі Верховний суд вийшов. Має припинитися окупація. Дуже довго. Я хочу забрати весь негатив.
Відвернути це я заперечую, заперечую. Хай буде зруйновано і знищено повністю всіх рашистів, що знаходяться в Олешках. Всі ті росіяни, що вбивали людей, вели обстріли із Олешок, хай будуть вбиті. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги, заперечую, заперечую, заперечую. Тут гуманітарна допомога прийде до Олешок. Більше не може ворог тримати раш... Олешки в окупації. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Забираю всі перешкоди, які заважають українцям звільнити Олешки. Буде так, буде так, буде так. Прошу захистити жителів від агресії російської, одвернути ворога на віки вічні від Олешок. Більше не можуть рашисти тримати окупацію, вбивати людей. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Олешки від російської агресії, повернути рашистам весь негатив, що б не робили. Весь негатив вертається росіянам назад. Всі білі сльози і страждання жителів Олешок повертаю рашистам назад. Буде так, буде так, буде так. Повертаю весь негатив тому, хто зробив. Не буде все сказане здійснено. Так, є звільнення Олешок, але м, така там дійсно винищують росіян, просто винищують їхню зброю, тою, що вони дуже довго вбивали українців цією зброєю ще з самого початку. Дякую за увагу.